Біловус – жива легенда світу One Piece та мем, який колись борознив ті самі моря, що і легендарний Гол д Роджер. Його боялися супротивники і поважали союзники. Сігма від світу One Piece. Але після смерті суперника він не став претендувати на порожній трон, хоча мав і силу, і знання, здатні зруйнувати весь світ. Натомість він зосередився на тому, що було для нього по-справжньому важливим. Білобородий – це не просто харизматичний тестостероновий гігачад, щелепу якого можна розрізати скелі, а персонаж, у якому Ода втілює філософію сім'ї. У нього було надзвичайно велике серце, і він прагнув зробити світ хоча б трішечки кращим. Люди, які могли б потрапити під вплив таких кримінальних особистостей, як Требл, отримав від Біловуса шанс на кращу долю. Кожен зароблений бері витрачався не на власні примхи, а на благодійність. А якщо вам цікаво послухати есе про людину, яка погубила піратів Білобородого, запрошую до перегляду відео про Ейса. Близьке знайомство читача з персонажем відбувається під час подій арки Джая. Ода знайомить нас не лише зі світовою верхівкою, головнокомандувачем морської варти та шичибукаями, а й з Йонко. На його корабель прибуває Рокстар із повідомленням від Акагамі но Шанкса. Перед нами постає така картина. Кремезний чоловік похилого віку із масивними вусами сидить у кріслі. Загалом правильніше було б називати його білобородим, адже в японській мові відсутнє розмежування між вусами та бородою. Але в цьому відео я буду використовувати обидві назви. Його тіло вкрите численними шрамами, мовчазними свідками безлічі битв, які пережив цей легендарний персонаж. Він підключений до різноманітних апаратів, що свідчить про не найкращий стан здоров'я. Втім, Біловуса бісить, коли з ним нянчиться, тож він постійно виривається з-під впливу медичного обладнання. Він перебуває в оточенні великої кількості жінок і випивки. Якщо остання класика для піратів світу One Piece, то ситуація з жінками створює хибне враження, ніби дід влаштував собі гарем на кшталт Дофі в арці Дресроуз. Просто уявіть, скільки ще жінок з'явиться з заявою «Оце мій син від Біловуса». Нам і однієї Бекінгем більш ніж достатньо. Біловус – це людина, для якої ім'я значить усе. У нього високе его, але воно заслужене. Така поведінка могла проявитись і через зухвалість одного із піратів команди Шанкса. Він ніхто на фоні Широхіне. І ось ми плавно підходимо до їхньої зустрічі. Якщо б альянс, якого так боялись Горосей, дійсно був би укладеним, я навіть не уявляю, як це змінило б подальшу історію. Біловус згадує минуле, тоді як Шанкс думає про майбутнє.
про нову еру, на яку він поставив руку, хоча легко міг би прибрати зі шляху навіть звіра. Біловус дивується, як швидко виросли діти з корабля Роджера. Він акцентує на них увагу, адже сам колись зібрав навколо саме таких знедолених. Та Шанкса турбує чорнобородий, і він намагається застерегти Біловус від фатальної помилки, але це в черговий раз б'є по гордості Йонко, який свято вірить у принципи. Мовляв, без них ти нічого не досягнеш. І саме тут він помиляється. Тіч успішно пройшов шлях до Йонко і тепер готовий підкорювати увесь світ. Хоча, чого йому боятися, це ж легендарний Біловус. І не з такими боролися. Іноді ти просто забуваєш, що ти просто людина. А ще люди люблять дивитись One Piece в озвучуванні від Тогараші. Переходь за посиланням в описі і кайфуй. Цікава була ситуація із Багі. Широхінець цікавився його долею і навіть запропонував об'єднатись проти морської варти в арці Марінфорду, а вже потім з'ясувати всі інші питання. Він розумів, що імовірно не виживе, тому хотів піти із світу, зберігаючи за Багі репутацію непереможного бійця. Світ, знищений протиріччями і вічною війною, став місцем, в якому народився дивний малюк. Можливо, він навіть належав до клану буканьєрів, як і Кума. А якщо це дійсно так, то шляхи у героїв кардинально відрізняються. Спільним залишається бажання знайти сім'ю. Сирота, який збирав таких самих дітей навколо себе, намагаючись захистити своє місто. У цій всій гонитві за скарбами він не відчував справжньої цінності, він їх здобував і мав відчуття причетності до інших. Всі багатства та зусилля він направляв на відбудову свого острову, тому і не мав практично коштів. І якимось чином його занесло в команду Рокс, де він був вимушений бачити сцени насилля над дітьми, як це було із Локі в арці Ельбафу, який хотів доєднатись до команди Рокс. Та й саме Ньюгейт став тією людиною, що дав можливість Кайдо вступити в Рокс. І щось мені здається, що стосунки між капітаном та його правою рукою були теплішими, ніж це здається на перший погляд. Інакше, чому Біловус продовжував подорожувати? Чи справа була у Стусі, яка так гордо на ньому сиділа? Чи він боявся за долю дітей, які були в його команді? Сподіваюсь, Ода це розкриє. І раніше ніякої мови про рівного Роджеру і не було, так як найнебезпечнішим був Рокс. Після інциденту в Долині богів команда розпадається, але завдяки своїй харизмі та чітко сформованій життєвій філософії, Ньюгейтові вдалося зібрати нову команду. Це були люди, які стали для нього справжньою родиною. У ряди його команди брали всіх, незалежно від походження. Це були діти, яким не було куди подітись. Але плаваючи морями Гранд Лайну, він потрапляє в країну Вано, де у битві зіштовхується з незловимим самураєм на ім'я Оден. Якщо Тіч благав прийняти його до себе, а Ейс був переможений і потім намагався покінчити із дідом, то Оден стояв десь посередині. Біловус на початку відмовляє, згадуючи досвід команди Рокс, де були харизматики і було досить важко направити все це в одне русло. Але бажання Одена було сильніше за Широхіне. Тільки ось ще був Ізо, який згодом став вірним сином Білобородого. Оденові дали три дні, аби його вгаманити, і якщо він витримає, то тоді зможе сісти на корабель. Який же все ж таки троль був Біловус, рожиці любив покривити. Кардинально відрізняється від того образу, який формувався до таймскіпний період. І це дуже цікаво, як Ода показує контрастність персонажа. Хоча, якщо так подумати, то доджити атаки під час сну теж чимось нагадує тролінг. Але порятунок Токі змінює погляд Біловуса, адже Оден поступається амбіціями заради когось, і він його приймає не як сина, а як молодшого брата. Хоча майбутню дружину він не дуже зацінив, можливо, нагадала вона йому Стусі. І якщо Біловус приймав Одена як частину сім'ї, яку він би не хотів ділити, то Кодзукі шукав пригод та друзів, тому надовго і не затримався в команді Біловуса. Хоча, незважаючи на різні цілі, цінності, у них були такі однаковими, обидва хотіли захистити сім'ю і робили для цього абсолютно все. Але, на жаль, новину про смерть Одена вони дізнались надто пізно, аби встигнути його захистити. А вступати на холодну голову у бій проти Кайдо Біловус не став, так як розумів, що на це йому може не вистачити ресурсів. Ти відкриваєш свій тил, на який можуть покласти свої брудні ручонки не тільки пірати, але й вартові. І як у випадку з Тічем, він намагається зупинити Ейса від непродуманих рішень, які погублять не тільки його, але й всю команду. Хоча ті не проти навідатись у Вано і згодом прийдуть туди задля захисту брата Ейса. Тож, як ми зрозуміли, Біловус – це людина, для якої слово «сім'я» займає не останнє місце. Однак, що зібрав навколо себе різноманітних людей, які не пов'язані кровними зв'язками. Якщо тобі нікуди йти і тобі пропонує доєднатись Біловус, то приймай цю пропозицію. І тут просто кардинальна різниця із шляхом, який обрала його колишня Накама Лін-Лін. Вона теж мала нещасливе дитинство, однак, на відміну від Біловуса, вона як і Дофі потрапила під вплив спочатку мадам Карамел, а вже потім Строузена, хоча обидва пропонували досить адекватні умови для захисту. Віддавати душки всяко краще, ніж рабство на шахтах у Кайдо. Вона викидувала чоловіків за борт і самостійно займалась вихованням дітей, що виливалось у булінг та конфлікти між особистостями, і в деяких випадках, як це було із Пудінг, мати сама була причиною появи у неї комплексів. Ну і не забувайте кейс із Катакурі. Після зламу його величі з'являється Флампа, яка хейтить свого брата. І чи згадаєте ви хоча б один такий епізод із сім'єю Біловуса? Я ні. Біловус бачив в людях те, чого не бачили інші. Ще мені на думку спадає сім'я Дофламінго, де маленьким хлопчиком маніпулював бандит Требл. Саме він закладав думки про велич і виростив Джокера. Хоча, якщо не брати до уваги цей аспект, розглядати стосунки у сім'ї в контексті актуальних арок по типу Дресроуз, то ми можемо побачити, як вони тримаються один одного і на що Дофі здатен, аби помститися. Хоча дідо намагався змусити Бебі Файв зробити необдуманий move, Біловус би такого точно не допустив. Він навпаки намагався зняти камінь з душі Ейса. Ось вам приклад з Марінфорда. Один з капітанів корабля Сквад повівся на провокацію Акайну. І ось щодо Ейса, я розумію, чому всі так бачать. Ньюгейт намагався сказати, що любов до синів у нього однакова, але видно, як він відноситься до Ейса. Можливо, на це вплинула погоня за Тічем і полон. Хоча і Марко виглядає дуже близьким до Біловуса. Наприклад, саме йому він віддає наказ захищати сина дракона. Плюс він єдиний, хто залишається на острові Сфінкс. І по сюжету простежується, що це два найяскравіших його сина. Та й сюжетка з Марко точно не закінчиться, бо він зараз із Стусі має вирішити питання, пов'язане із сином Біловуса. І ось Сквад пронзає мечем свого батька, інший би вдарив у відповідь або повалився замертво, але Біловус навпаки обіймає свого сина. Фізичні поранення наносять йому менше шкоди, аніж душевні. І на будь-які звинувачення він говорить, що висновки ти маєш зробити сам. Я не буду виправдовуватись і піду вперед. Білобородий надто гарно знає супротивників із варти, тому і може побудувати подальшу стратегію заспокоєння. І на відміну від Дадан, ми не чули навіть у п'яному вигляді слів образ по відношенню до когось із членів його сім'ї. І це похвально. І якщо твоя сім'я почне в тобі сумніватися і виступить проти тебе, це покаже провал твоєї філософії. А Біловус вважає, що сім'я це найважливіше.
とんでもねえバカ息子だ。親の罪を子に晴らすなんて滑稽だ。
Інший момент стосується Тіча, який благав на колінах, на відміну від Ейса, що відмовлявся і постійно намагався контратакувати. А потім той, хто здався вівцею, вдаряє тебе у спину і допускає братовбивство. Страшний гріх, який не можна пробачати. Однак, коли Біловус хоче добити пораненого Тіча, ми бачимо, як він через поранення це зробити не може. Або ж він не зміг добити і підняти руку на свого сина, хоч і колишнього. Тіч боїться свого батька і називає його монстром, тоді як сини в ньому бачать особистість, без якої їм важко було б уявити подальше їхнє існування.
І як виявилось, їхнє опасіння справдилось, і всі залишки були поглинуті іншими. Біловус безсумнівно був крутим дідом, проте навіть якби він помер природньою смертю, то міг би гарантувати, що його команда зможе і надалі оберігати той спадок, який він залишив після себе. Вони були б сім'єю без лідера, чи все ж таки обрали Марко, чи, наприклад, Ейса, якщо б він залишився живим. Але є один нюанс. Як я вже казав, поруч із Біловусом була Стусі, а ще існує так званий син Біловуса, дивакуватий на вигляд хлопчина із шрамами, ніби його склали з кількох частин. І враховуючи, що в цій історії замішаний Вегапанк, важко вірити, що це справжній рідний син. Ймовірно, це було штучне запліднення в обмін на Д Н К жінки з Мец, аби Вегапанк мав змогу створити вірну помічницю. Але буде мемно, якщо це буде типовий одовський прецедент, але в цьому випадку репутація Ньюгейта постраждає. Він пішов за хлібом, а натомість випадково зібрав нову сім'ю з рандомних людей, як завжди через свою велику душу, але забув про власну справжню. І це питання теж має вирішити Ічіро Ода, давши відповідь на запитання, можливо, Арамакі своєю силою вже вплинув на його сина, і в Імпелі ми побачимо чоловіка, схожого на молоду версію батька. Та й зверніть увагу, більшість найміцніших зв'язків у світі Ван Пісу побудовані не на кровному родстві, а на виборі людей. Саме так Ода показує, що справжня любов і сім'я – це не про Д Н К, а про взаємну довіру, підтримку і відданість. Іноді близькі родичі набагато гірші за тих, із ким ти ніяк не пов'язаний. Маючи таку велику сім'ю, Біловус не вступає просто так у конфронтації із вартою, що показує його як персонажа розсудливого, який знає, яку небезпеку несуть вартові та лицарі. І саме під час плавання з Одином Біловус формує п'ять дивізій і віддає другу Одину, яку потім отримав Ейс. Ось такий вийшов символізм. Арка Марінфорду – це пік всього дотаймскіпного Ван Пісу, хоча і своїми проблемами у вигляді баланса сил. І не останню роль в цьому контенті відіграє Біловус. Подивіться, наскільки сильно його бояться, що зібрав всю бойову міць варти в одному місці. А Сенгоку не просто так каже, що той здатен знищити світ, хоча це і може бути перебільшенням. Біловус був готовий до того, що це буде його останнє плавання, але для людини, яка гордо все життя стояла і ніколи не показувала свою спину, такий кінець буде в самий раз, а не десь там хворіти, добиваючи власне життя алкоголем. Персонажів із аурою дійсно немало, але Широхіне навіть тут показує свою велич, і мені він чимось нагадує Кінга Бредлі із Сталевого алхіміка.
Діда, який міг би знищити все, але був обмежений віком та лише одним філософським життям. Щоправда, як особистості вони суттєво відрізнялись. Діди в манзі загалом показані не лише як мудреці, а й як потужні бойові одиниці. А що ж об'єднує Ямаджі, Нетеро та Біловуса? Величезне его, яке вони змогли перетворити на рушійну силу свого шляху. Вдаряючи своєю зброєю, він піднімається на вершину корабля, аби протистояти всьому світові. Для нього адмірали, що вистрибують один за одним на нього, це лише вчорашні дітлахи. А ось до стариганів він відноситься з повагою, хоча в усіх них є спільна думка, що це вже кінець їхньої ери. Кайдо та велика мамця монстри на фоні Біловуса, які майже не зазнають шкоди, і, наприклад, падіння з небесного острову не наносить ніякої шкоди Оні. Біловус – це найсильніша людина, яка здатна терпіти будь-який біль задля досягнення мети. В цьому є якась велич, коли ти, незважаючи на поранення, продовжуєш вставати і просуватися вперед. Тому не дивно, чого Ода з однієї сторони показує силу цього героя, а з іншої ми бачимо моменти слабкості, під час яких він пропускає удари, але все одно продовжує вставати. Таких сцен із Біловусом багато. Одна з них, як він здавлює голову гігантського віце-адмірала у землю, а інша, коли здається, що вже надії немає, і всіх накам оточили. А на Біловуса нападає купа вартових, майже валячи його з ног. Схожа сцена буде з Тічем, але там постріли виявились фатальними. Але поки батько живий, він може сам про себе подбати. Акцент на власному статусі та імені вздригає всіх навколо. Навіть така навала не зломила його, і він контратакував.
俺は白ひげだ。
Так, його бояться, але він сам розуміє, що він та людина, що не зможе бути найсильнішою, але й позбутись його не буде так просто. Після звільнення Ейса він зупиняє корабель, так як планує пожертвувати собою заради дітей. Хоронити мають батька, а не навпаки. Фізична міць здатна зупинити цілий корабель дійсно жахає. І тут для нього було важливо почути відповідь від Ейса, героя, якого хотіли стратити всю арку. Але на кораблі Біловуса ти міг забути, хто ти є насправді. Більше не треба було бити всіх підряд за Роджера, ти його не звинувачуєш і навпаки береш на себе відповідальність, що це ти відправив Ейса в погоню за Тічем, і він не винуватий в тому, що зараз стільки людей гине. Він переміг хлопця і простягнув йому руку. Сцена дійсно стала мемом, але як же тут Біловус виглядає велично. Просто будь зі мною поряд, мені все одно ким ти є насправді. Втамуй нарешті свій душевний біль.
І щойно ти змирився з такою важкою думкою, що сини залишають тебе одного, але проходить мить, і один із них вже стоїть перед тобою, захищаючи Луфі. Усі твої зусилля здаються марними, усе було наче даремно. Ти розумієш, що не зміг зупинити трагедію, і єдине, що залишається, прийняти весь удар на себе, вкотре намагаючись прикрити своїх дітей. Трагічний, болісний момент, коли ти помираєш із думкою, що знову не зміг врятувати ще одного сина. Але незважаючи на це, він точно знав, що шлях, який він обрав по життю, був вірним, тому про це ніяк не жалкує. І тут, як у багатьох своїх відео по Ван Пісу, я хочу відзначити розширеність подій в аніме. Наприклад, момент битви за Акайну після смерті Ейса виглядає зовсім по-іншому. Додають більше жаху на обличчя адмірала і, відповідно, велич в руках Біловуса, який готов відправити адмірала до пекла. Але з іншої сторони, в манзі Біловус втрачає половину голови і продовжує функціонувати в такому стані досить довгий період. На відміну від аніме, де йому було знесено лише половину вуса. Через цензуру ти не зможеш відчути повноцінно критичний стан героя. І ось цей пірат із знищеною головою, пробитим тілом, стає ще жертвою довгої атаки Тіча, і навіть це його не валить і не ламає. Але він сюди прийшов із козирем, сценою, яка змінює докорінно подальший Ван Піс. Після страти Роджера почалась нова ера піратства, і з плином часу азарт та вогник в очах почав потихеньку згасати. Пірати поділились на дві категорії – матеріалістів, що шукають багатства, та мрійників, які жили романтикою пригод. І знаєте, ніхто так і не підійшов до насліддя Роджера ближче, ніж той, хто з ним постійно бився, мав статус легенди і просто не хотів займати місце свого давнього друга. Він йому віддав Одина і в кінці кінців почув правду про Ді. Без допомоги Біловуса Роджер не досяг би останнього острову. І подводка до цієї фрази почалася задовго до арки Марінфорду. Я думаю, навіть зустріч з Ейсом не змусила Біловуса промовити цю фразу. Він постійно чув про брата Ейса, але не придавав цьому хлопцеві такого значення, так як справжню повагу та справу ведуть лише з тими, хто присутній поряд із Широхіне і показує все ділом. І в Марінфорді людина з ініціалом Ді і королівською волею Монкі Ді Луфі захищає Біловуса від удара крокодайла не тому, що цей дід легенда і суперсильний, а тому, що він важливий для Ейса, і цінності і Широхіне у них доволі схожі. Навіть поводились із Ейсом вони на початку доброзичливо, поки вогняний кулак намагався їх побити. У Луфі вистачило яєць, аби кинути виклик Широхіне, називаючи себе королем піратів.
І що саме він першим врятує Ейса. Біловус підмітив іскру в хлопцеві, і на відміну від Акайну, який недооцінює Луфі, Біловус протягом всієї арки бачить зростаючу силу. Тому, коли він говорить, що Роджер чекає не Тіча, а когось іншого, нам неспроста показують головного героя. Роджер що знав і поділився цим із Широхіне. Можливо, Біловус побачив паттерн, який описував Роджер, і він довірився Луфі, який старанно тренувався два роки, поки залишки бороди намагались стримати Тіча. Тіч абсолютно протилежний до Біловуса персонаж. Він жадає отримати весь світ і впивається владою та могутністю, яку отримав від Біловуса. Хоча дід і не сів на трон Роджера, для багатьох він залишається незаперечним авторитетом, ім'ям, яке вселяє жах у ворогів і дарує надію тим, кого він пообіцяв захищати. Його слово не було порожнім, за ним стояла історія величі.
ワンピースは実在する。
Смерть ділить світ на до та після, активізує ті процеси, які були в зачатку, боротьба за владу та активізація впливу чорної бороди, монстра із двома фруктами. Які цілі переслідував варта у битві за Марінфорд? Зробити привселюдну порку синові короля піратів та опустити на землю Біловуса, показавши світові, що вони готові у разі чого протистояти загрозі. Але ефект вийшов зворотнім. Смерть Біловуса окунає світ у хаос, а пошуки скарбів розпочнуться з новою силою, так як скарб Роджера був підтверджений авторитетною особистостю. І Ейс був правий, ця епоха буде носити ім'я Біловуса, так як завдяки ньому Луфі знайде Ван Піс і нарешті дасть назву новій епосі. Але чи вирішиться глобальна проблема сиротства дітей, яка так тривожить Біловуса? Навряд чи. Тож так, Оді вдалося дуже круто розкрити цього персонажа, глибокий і трагічний герой, що хотів мати причетність до інших. А ось більше граней для його розуміння нам надасть повний флешбек Рокса та розкриття правди про його сина Уібла. І в такому випадку я імовірно випущу другу частину аналізу цього персонажа. Але навіть без цього нам є про що поговорити. Ода в цьому персонажеві дуже круто втілює філософію сім'ї. Він показує, що навіть найсильніші можуть стікати кров'ю, а якщо ти недооцінив Біловуса, то просто поглянь, який я тобі контент накинув в арці Вано. Велике серце і велике его – дві риси, що зробили Біловуса тим, ким його пам'ятає світ. Але марно шукати скарби, які він залишив. Справжній спадок знаходиться у відбудованому острові Сфінкс та людях, які так чи інакше були пов'язані із Білобородим. Ось такий Ван Піс, спадок, який нам залишив Біловус.
さらばだ、息子たち。